Енергія змін. У Коломиї відбулася бізнес-зустріч. Говорили про впровадження альтернативних джерел енергії для бізнесу та комунальних підприємств. Організували зустріч прикарпатські енергетики.
Сьогодні енергетика України перебуває у кризовому стані. Постійні обстріли агресора завдали енергетиці держави збитків на 20 мільярдів доларів. Від браку енергії страждали і побутові споживачі, кризу пережив і бізнес, розповідає Володимир Смолій, виконавчий директор компанії «Прикарпатенерготрейд». Тому все більше споживачів замислюються над альтернативними джерелами отримання енергії, аби бути насамперед енергонезалежними.
Класичний споживач асоціює наші компанії як звичайного енергопостачальника, якщо копнути трошки глибше, то звичайну енергію ми всі сприймаємо як якесь благо, яке там, звичайно, є в розетці, коли би там не було, ти вмикаєш електроприлад чи працює якась техніка, тобто воно апріорі повинно бути. Насправді на сьогодні війна показала, що це не благо, це ресурс, який є обмежений. Так само на рівні держави необхідно розуміти обмеженість цього ресурсу і як працювати в умовах його недостатності.
Тому одні із найвідоміших постачальників електроенергії на території Прикарпаття «Прикарпатенерготрейд» та «Предсервіс Енергозмін» тепер організовують зустрічі, аби налагодити співпрацю із бізнесом та місцевою владою. Основна тема – це економія та ефективне впровадження альтернативних джерел енергії. Йдеться насамперед не про побутових споживачів, а про бізнес та комунальні установи, продовжує виконавчий директор «Прикарпатенерготрейд» Володимир Смолій.
Ми трошки міняємо свою парадигму нашого сприйняття від того, що ми є звичайний постачальник, тобто посередник між виробником і споживачем, як скоріше у провайдера енергетичних рішень для різного роду клієнтів. Ми абсолютно розуміємо те, що наші клієнти, вони орієнтовані на те, щоб, по-перше, забезпечувати стале енергопостачання своїх об'єктів, по-друге, заощаджувати на цьому кошти, по-третє, бути енергетично незалежними. Ми, безперечно, розуміємо, що вони потребують певних рішень і певної технічної і фахової експертизи від фахівців, відповідно, якими на території області є ми. І наша стратегічна ініціатива полягає в тому, що ми запроваджуємо у всіх регіонах отаку серію зустрічей для того, щоб людей познайомити з тим, що відбувається в енергетиці, і запропонувати певні рішення, які вже у нас напрацьовані відповідно до наших кейсів, які вже у нас працюють, які вже у нас є перевіреними і які функціонують для того, щоб різного роду клієнти, чи то бізнес, чи то бюджетна сфера, чи то влада, розуміла нашу експертність у тому, що ми на партнерських засадах готові допомагати.
На території Прикарпаття один із найпопулярніших видів альтернативних джерел отримання енергії – сонячні панелі. Їх встановлюють і побутові споживачі, і бізнес, і бюджетна сфера. Ділиться Роман Юринець, директор компанії «Предсервіс Енергозмін». Ця група компаній працює на енергоринку України із 2019 року. Вони є постачальниками енергоресурсів та енергоефективних рішень для бізнесу, бюджетних і комунальних установ.
Ми розуміємо, в якому стані зараз енергетика в Україні.
І всі ми неодноразово чули там з засобів масової інформації про так звану розподілену генерацію. Щодо застосування сонячної енергії в використанні безпосередньо в діяльності того чи іншого підприємства, так, ми пропонуємо і партнерські угоди наші, і розрахунки окупності таких інвестицій, і доцільність таких заходів, в тому числі, зважаючи на специфіку споживання енергоресурсів тим чи іншим підприємством.
Впровадження таких альтернативних джерел енергії популярне і серед бізнесу Коломийщини, каже начальник Коломийського центру обслуговування компаній «Прикарпатенерготрейд» та «Предсервіс Енергозмін» Юрій Равлюк. На консультації приходять усе більше і більше підприємців та фірм, адже розуміють, сьогодні енергія є, а будь-якої миті можуть знову розпочатись відключення електроенергії, тому енергонезалежність – пріоритетне питання.
Компанія надає послуги з встановлення гібридної СЕС під ключ. Це дає можливість забезпечувати альтернативне живлення під час вимкнення електроенергії, під час блекаутів, також накопичувати енергоресурс під час сонячного дня та використовувати його протягом наступних годин використання електроенергії. За допомогою цього просто ви менше споживаєте з мережі. Ви можете звернутися в центр обслуговування клієнтів наш, ми надамо вичерпну інформацію.
До слова, такі зустрічі вже відбулися в Калуші, Долині. Тепер спілкуються про загрози та перспективи, вигідні інвестиції у сфері енергетики із бізнесом та владою Коломийської громади. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.